Всім привіт любителям відеоігр! Цей ролик містить ігри, які в дитинстві було грати саме задоволення. Це вже друга частина подібного ролика. Чи бувало у вас таке, коли ви відкриваєте свою стару шухлядку чи щось подібне, то бачите оце. І ви починаєте згадувати ті неймовірні часи, коли могли з насолодженням проводити час і радіти моменту. Цей відеоролик допоможе вам це згадати, а якщо ні, то пишіть в коменти, якої гри сюди не вистачає. Одна половина цього ролика буде з іграми саме з мого дитинства, а інша по проханні підписників, які я навіть не грав, проте це мене не зупинить, щоб розповісти про їхню крутість. Ви на каналі JR Games, всім приємного перегляду. Почнемо. Розпочну, мабуть, з ігри, в яку я зіграв вперше, а саме Crysis 2007 року. В цій грі я розбирався вперше, на які клавіші потрібно нажимати, щоб ходити та як керувати мишею. Що я пам'ятаю, це те, що після першого запуска мій брат дозволив цій грі покататися на катеру, проте так як я не вмів на той час в неї грати, я в'їхав на якийсь малий шматок острову. Я не знав, що робити, і не міг продовжувати в неї грати, на що брат мені відповів: ну раз не вмієш грати, то що ж поробиш, прийдеться мені грати. Після того я зрозумів, що так я нормально не зіграю. Я брав стілець, ставив поруч з ним і дивився, на які клавіші він нажимає і що робить, щоб далі я зміг нормально пограти, а не вписатися на катеру в острів і не знати, що робити. Справа у тому, що коли в нас з'явився ПК, на ньому відразу було встановлені 4 гри. Ця гра і наступна трилогія, про яку я розкажу далі. Так от, вважаю всім відомо про Crysis і його тодішню інноваційну технологію CryEngine, і в 2007-му це, звісно, був шедевр з точки зору графіки. Тоді ця гра для мене здавалася такою довгою, а зараз після виходу ремастерів, про які я розповідав на своєму каналі, кожної частини хватає лише на один вечір, ну якщо грати прямо хочеться до кінця, як мені. Переходжу до наступної гри, від якої я не міг спати вночі, і це не тому, що я боявся кровососів чи снорків, які на мене пригали як скажені, а тому, що я не міг дочекатися наступний день, щоб запустити цю атмосферу під назвою Сталкер. Коли я казав про трилогію, я мав на увазі про Тінь Чорнобиля, Чисте небо та Поклик Прип'яті. Тоді всі частини відразу були на нашому ПК, і жодну з них я, на жаль, не зміг пройти. Пам'ятаю, як я блукав годинами в якомусь ангарі і не міг зрозуміти, що робити далі. 3 роки тому я це виправив і пройшов всі 3 частини, про що не пошкодував, тому що скільки років не проходить, а атмосферою б'є не гірше, ніж сучасних подібних проектів. Тепер переходжу на гру, яку я не те що перший раз грав, а яку я перший раз взагалі побачив на ПК у своєї сестри, а саме GTA Vice City. Як же мені тоді було цікаво дивитися, як в цю гру грають інші, і все, про що я міг думати, от би я теж міг колись так зіграти, а не просто дивитися. Все настільки було на той час реалістично, Кожен звук, кожне твоє пересування по карті відбивали неймовірну атмосферу, яка закарбовувалася в моєму серці. Аж не віриться, що ми можемо вже побачити трейлер GTA 6, який до сих пір вражає своєю пропрацьованістю. Я міг би ще сюди добавити sanandreas, так як вона в нас з'явилася вже згодом, і хоч вона атмосферою відрізнялася від Vice City, проте гіршою вона від цього не стала, а навпаки. Sleeping Dogs – це просто неймовірна гра, в яку я в свій час проходив тричі. Сама гра розповідала нам історію поліцейського в Гонконгі, де були дуже круті битви. Всі ми виросли на фільмах Джекі Чана, і з кожним разом ми насолоджувалися, як він робив якісь круті трюки і красиво бився. Так от, ця гра хоча й не про Джекі Чана, а про не менш харизматичного Вейшеня. Тут є дуже крутий паркур, і самі битви дуже цікаво та жорстоко зроблені. В грі кожна місія завжди хотіла нас здивувати. Я кажу про розслідування, драки, погоні і так далі. Згадую зараз місію, як я поранений пригав з хмарочоса, і це було дуже круто. Коротше, як ви встигли зрозуміти, гра дуже екшонова, і всім, хто в свій час її пропустив, я б порадив її все-таки пройти. Need for Speed Гаряче переслідування. Я вважаю, що саме в цій частині був найкращий саундтрек. Більшість треків з неї в мене до сих пір зберігаються в плейлисті. Починаючи з 1998 року було випущено 4 відеоігри з підзаголовком Гаряче переслідування, і ознайомився вперше я саме з цією серією з усіх чотирьох. Знаю, що багато хто очікував хоча б Underground, проте її я проходив вже пізніше, а цю гру відразу після Undercover. Події розгорталися у вигаданому окрузі Сікрес, заснованому на американських штатах Каліфорнія, Орегон та Вашингтон, в якому гравці можуть змагатися у кількох типах перегонів. Ця гра була добре зустрінута критиками на E3 2010-го і була відзначена нагородою «Найкраща гоночна гра» від Game Critics Awards 2010 року. Переходжу до наступної гри, через яку я дуже полюбив рок. Жага швидкості, найбільш розшукуваний, мабуть, сама популярніша частина з усіх серій. Приходите ви такі замучені зі школи, скидаєте нарешті портфель, запускаєте своє залізо і тиснете на газ після того, як ви натиснули на неймовірний ярлик, і понеслась. Про крутість цієї гри вважаю говорити зайвим, так як всі знають, наскільки ця частина неперевершена. Це вже дев'ята серія по рахунку автосимуляторів. Для того, щоб змагатися з черговим гонщиком зі списку, нам було необхідно пройти ряд гонок, виграти ряд парі і володіти достатнім рейтингом, який заробляється в сутичках з поліцією. Парі являють собою завдання, які потрібно виконувати в ході переслідування. До них належать, наприклад, кількість порушень, пошкодження поліцейських машин, обхід загороджень і шипів.
Який же я був радий, коли переміг Рейзора, це було неймовірно, та ви й самі все це знаєте. Тепер переходжу до серйозного Сема. Спогади з цією грою насправді в мене дуже теплі. Коли до моєї бабусі приїжджав мій двоюрідний брат, він з собою брав ноутбук, на якому ми грали в серйозного Сема, і він завжди робив підставки з конструктора для того, щоб він більш охолоджувався, і це було так атмосферно. Зараз мені гра завжди нагадує того крикуна, який біг з двома бомбами і вибухав. Одного разу, коли ми вибирали диск з відеоіграми, то побачили Outlast. Підійшовши з запитанням, що це за гра, мені відповіли про те, що якщо любиш пошугатися, зробити завод з кирпичів, то можеш її взяти. Саме смішне, що мені на той час було 10 років. Запитайте мене, як я міг купити таку дорослу гру. Все просто купував мій брат, який насправді не дуже любить хорори. Він завжди казав, що бігати як отой дурень туди-сюди не дуже круто, на що я йому і відповідав. В цьому і фішка. Уявляєте, як я в неї грав. Так, було дуже страшно, я навіть пройшов її з двоюрідним братом, проте того разу це вже було в нього в гостях. Я, мабуть, ніколи не забуду той стан адреналіну, який я відчував після цієї гри. Ну і нарешті список ігор моїх підписників. Раз я вже почав розповідати про історії, пов'язані з хорорами, то я не можу оминути Fear. Цю частину купила мені матір з усіма трьома частинами та доповненнями, і думаю, що при купівлі вона навіть і не здогадувалася, наскільки топову гру вона мені купила. Я проходив усі частини із задоволенням. Тепер, згадуючи цю гру, хотілося би зіграти в якусь нову частину, в якої розробники Monolith Production нас раділи в минулому. В цю гру я не грав, та вона мені дуже нагадує серйозного Сема та Painkiller. Всі любили грати в Warcraft, CS 1.6 та GTA, та в деяких асоціація з дитинством була саме з Dead Hunt, де потрібно було валити мертвяків. Це аркадний шутер, в якої суть гри була просто бігати та стріляти. В цій грі три типа ворогів: зомбі, скелети та павуки. В кожного з них були різні атаки та види самої зброї, і приходилось всіх знищувати вогнепальною зброєю, в якої є 7 видів: дробовики, пістолети, снайперки і так далі. Також гравець міг збирати руни, які він міг використовувати і в яких ефект був різний. Динаміка гри і хороший саундтрек завжди тримали гравця до кінця. От такі ось пироги з Dead Hunt. Dishonored цю та й другу частину я проходив, асоціація в мене з нею така: одного разу я захворів і не пішов в школу, та це грати мені на комп'ютері не заважало. Я грав в Dishonored, незважаючи на кашель, біль в горлі та мокроту. І проходилось все це так цікаво, і самий геймплей здавався таким незвичайним, і не можу згадати про стелс. Коли грав в неї, я думав, от би круто було, якби зробили щось подібне з Кредо вбивці в плані обхідних шляхів та видом від першої особи. Це було б незвичайно і зовсім по-новому, як Resident Evil зробила з сьомою та восьмою частиною. Що ви про це думаєте? Пишіть в коменти. Stronghold. Я в неї не грав, для мене була ближче Age of Empires, проте, як я казав, мене це не зупине про неї розповісти. Гравець керував розвитком середньовічного замку, виступаючи лордом, який розбудовує, турбуючись про доходи і добробут підданих та захищає від нападників. Крім місцевості, гравець постійно бачить міні-карту місцевості, елементи керування та основну інформацію, написану в книзі, яку тримає слуга. Left 4 Dead. Диск з цією грою потрапив до мене від одного приятеля, тоді всім вона дуже подобалася, і тоді такого великого напливу зомбі я ще не бачив, і здавалося це тоді як щось нове. В цьому виживачі можна було грати в коопі, що зараз є плюсом, в кого не досить потужне залізо. В грі було багато екшена і крутих локацій, не дивлячись навіть на те, що це більше шутер, чим хорор, гра напружувала не менше. Lost Planet 2. Сама серія Lost Planet для когось може викликати багато ностальгічних відчуттів, але не для мене, бо я в неї зіграв рік тому, та, чесно кажучи, вона мене не зацепила. Але для когось на ті часи це була неймовірна ностальгійна та крута гра. Сама гра поділена на 5 епізодів, яких є декілька глав. Багато можливостей геймплею було взято з оригінальної Lost Planet, повторювані елементи включають головні битви з босами, екстремальні місцевості, а також здатність керувати механізованими обладунками, відомими як бронекостюм. Lost Planet 2 запозичила розраховані на багато користувачів режими у своєї попередниці, а також включає деякі нові режими. У налаштуванні персонажа брала участь набагато більше елементів, ніж в оригінальній грі. Налаштовується не тільки оболонка, але є широкий вибір моделей для ніг, обличчя, тулуба та спини.
Вставайте та співайте, містере Фрімен. Вставайте та співайте.
Вітаємо! Вітаємо в Сіті 17.
І остання гра Half-Life 2. Її, на жаль, я не проходив в дитинстві, але коли ми переїжджали тоді, коли почалась повномасштабка, я все-таки вирішив її пройти, так само, як і перву оригінальну частину. Так як в коментах троє згадали саме про Half-Life, я просто не міг її не добавити. Думаю, навіть молодше покоління не раз чуло про цю назву. Це наукова фантастика, яка дуже випереджувала час, так як в цій грі був чудовий сюжет та приголомшлива фізика. Гра насправді легендарна, вона дуже добре збереглася за свої роки. Навіть у 24-му році вона не виглядає застарілою, тому і новій аудиторії, які ніколи не грали в неї, вона дуже сподобається. Сам не розумію, що за магічна атмосфера в цієї гри і чому вона так запала в душу, тому в який би рік чи період свого життя це не проходилось, це залишається шедевром, який залишається в серцях багатьох геймерах. Цей відеоролик дійшов до кінця. Всім вдячний, хто додивився до кінця про відеоігри, які зносили дах в дитинстві. Я розумію, що саме дитинство поняття відносне, хтось рубився в Quake, Хтось у Wolfenstein 3D, а тут були ігри, які частково були саме з мого дитинства та моїх підписників. Ставте вподобайку, коментуйте, а якщо ви ще не підписалися, то зробіть це зараз. З вами був Дмитро, ви були на каналі JR Games. До нових зустрічей!